Ну що, отже, ми з тобою продовжимо. Щось мене настрій такий почитати. Разом з тобою давай ще прочитаємо одну казочку, і вже я буду займатися своїми справами, а потім ми знов почитаємо. Я тебе люблю. Тож, наступна казочка. Ця казочка називається «Гусенятко». Написав цю казочку Микола Вінграновський. А намалював картинки, малюночки до цієї казочки художник Кость Лавро. Ти бачиш, що всі ілюстрації різні, тому що кожного художника свій стиль написання картин, і вони нам дуже-дуже цікаві. Отже, гусенятко. Дивись, яке маленьке гусенятко. Ну, давай знаємо, що там за історія була з гусенятком. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилася на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Її чоловік з дітьми подався попастися та політати над полем і плавнями перед великим відльотом. Бачиш, мама плаче, да? Воно таке маленьке народилося, гусенятко. Гуска лишилася на пізнім своїм осіннім яйці. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нічого нікого не буде. Аж на і є, знайшлося. Вогке, сумне, з прилиплою шкарлупкою на дзьобику. Гусенятко обсихала під маминим крилом і не знала, що двоє його братів і четверо сестричок народилися ще в травні, навесні. Коли братів, коли треба, а воно восени. Ай-яй-яй-яй, що ж воно ж маленьке таке. Гуска думала, що робити. Летіти з дітьми через три моря і так нелегко. А це сьоме, сьогоднішнє. Куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі вже зима. Зимувати з малим? А вітер, а сніг, а мороз та лід, а лисиці і приблудні коти, собаки, а мисливці, а їсти що? А, пропали. Боже, ну, я тобі скажу так.
Ситуація. Спитати б кого старшого, що й робити з оцим малим, та серед гусячого табуна не було жодного діда гусака або баби. Гуси до старості не доживали. Боже, який сумний такий початок, сумний щось я. Ну, подивимося, що буде далі, так? Тієї осені, коли вона злетіла у перший свій вирій, з очеретів знялася така стрілянина, що тепер зі своїх ровесників лишилась вона одна. Гуска підняла крило і глянула на свого мізинчика. Гусенятко кисло кліпнуло і заснуло. Горе мені з тобою, та й годі. Між очеретом над лугами з прощального низького сонця вилетів з дітьми гусак. Летів, летів і прилетів. Діти стали чиститись. Гусенятко визирнуло з-під маминої ноги і побачило тата. А тато побачив його. Він поправив крило і сказав мамі: "Лети, повечеряй, але дивися, не попади під літак над озиминою. Над очеретом бери праворуч, а вище за очеретом у засідці вже троє". Боже, яке в них життя, бачиш, яке важке життя у птахів. Їх треба оберігати, треба дуже-дуже до них обережно ставитись. Бачиш, скільки в них небезпеки. Гусенятка на дзьобику зависла крапелина, і в тій крапелині гусенятко роздивлялося свого тата ближче. Так, ну дивимося, що там далі. О, так. У тата були сторожкі очі. Висока татова шия ходила над гусенятком, поверталась над ним на кожий найнечутніший пошарх. Мав тато високі, м'які сірі груди. Гусенятко пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу ж заснуло знову. Сховалося у тату в пір'ячко. З поля від озимими тарахнуло, тричі тарахнуло, і від очерету діти висмикнули голови з крил і подивилися на тато. Летіти чи сидіти? Сидіть, сказав їм гусак, хоч серце самого забилось так, що гусенятко прокинулось, вилізло з-під татових грудей, подивилося в його жовті очі і спитало: "Чого так стукаєш своїми грудьми?" Пропала, подумав гусак. І тієї ж миті повітря зашуміло, і, збиваючи волосся в очерету, опустилася важко задихана гуска. Ціла? Спитав гусак. Наче, ой, що робити? Бери дітей і летіть. Я з малим лишусь тут і якось плавом будем добиратися, доки воно підросте та стане на крила.
Не полечу, буду з тобою і малим, а діти полетять з табуном. З яким табуном? Куди? Глянь, одна молодь. Ти найстарша, от і лети, поведеш. З малим ти не виживеш тут. Боже, то вже збиратися, спитала гуска. Збирайтесь. Надходить ніч і мряка. Крізь мряку вас ніхто не побачить. А як ти? Не бійся, ти головне бережи табун і дітей. Будь хитра і обережна. А з малим я постараюсь під весну прилетіти до вас. Мале, дивись у нас, яке народилося, а вже говорить гусачок. Бачиш, гуси ж восени відлітають у теплі краї, тому що їм дуже тут холодно, зимно, вони не витримують цих холодів. Тому, щоб зберегти своє життя, вони відлітають. Але наша ж планета велика і теплі краї далеко-далеко, тобто їм потрібно дуже багато сил. І вже їм пора відлітати, бачиш, а тут є малючок, якого вони не можуть кинути. Серед ночі гусі знялися і полетіли. Гуска повела їх крізь мряку у небо. І таки не втрималась, крикнула щось своєму гусакові на прощанні. І тільки-но крикнула відразу ж від озимини з очерету по ній і по табуну затарахкала. А, мисливці, бачиш, ось мисливці сидять, полюють на гусей. Сліпо, як-небудь і неприцільно. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптом поважчала і стала тиснути його своєю мокрою темінню до гнізда. Перед гніздом з рибиною в зубах випірхнула ондатра, ненажерливо подивилася на гусака. Гусак засичав, мовляв, мало тобі риби в заплаві, а ти ще й мого гусенятка хочеш. Лише підпливи, я тобі дам. Бачиш? Оберігає, тато оберігає свого гусенятка. Бачиш, яка ондатра підплила, ось, бачиш, дивиться. А він гусенятко прикриває. Ах, ондатра почула це і пірнула додому. Та ненадовго, за хвилину ондатр з'явилося вже дві. І, малюючи вусами воду, вони стали наближатися до гусака. Бачиш? Гусак засичав з усіх своїх сил. Гусенятко забилося йому під живіт, під лапи, заплакало, запищало.
А дощ прибував з ночі. Гніздо підпливало, ось-ось попливе за водою. З'явилася видра. А, Боже, Боже. Тікати! Гусак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, відштовхуючись лапами, вивів гніздо на струмінь ріки. На струмені гусакові відлягло від серця. Гніздо несло в бистру темінь, і гусенятко не могло надивитися на свого зграбного тата. Раде, воно виказало татові свої крильченята. Вилізла на край гнізда і сказала: «Тату, я хочу сполоснутися». І що бовскнула у воду. Ой-ой-ой-ой-ой, та що це за казка така? Сидиш прям переживаєш, що з ними буде. А, так, гусак затерп. Ледве втримуючи одним крилом гніздо, другим крилом він підчерпнув з води гусенятка і вкинув його назад у гніздо. Я тобі дам, дурне, сполоснутися, я тобі дам. А соми, а щуки. Цієї миті у воді гусака щось парануло зубами по лапі. Гусак прожогом вискочив на гніздо, гніздо закрутилося на бистрині у віри. Розпадеться гніздо, пропадем, подумав гусак. Бачиш, як важко, яка така обстановка жахлива. Назустріч з глибини ночі з'явилися вогні, а з ними музика. І вода помчала гніздо з гусаком і гусенятком на ці музичні вогні, Боже, до людей. Так, люди ж бувають різні. Ой, не можу я далі читати, мені важко. Гусак оглянувся на береги. Берегів не було. Він став загрібати лівим крилом, аби подалі від оцих вогнів, розминутися б з ними. Вода під крилом пручалася, хихотіла, і судаки під гніздом клацали зубами. Гусак загріб правим, воно було в нього дужчим, бо з вирію у вирій, ведучи табун, вітри дали йому чомусь завжди у праве крило. Та одне діло небо, а друге вода. Гніздо не слухалось, гніздо мчало на вогні. І ось вони вже перед дзьобом. Ай-яй-яй, він хотів від вогнів подалі, да? Але їх прибило до вогнів. Так, що ж далі? Плигай, закричав гусак, і гусенятко випало у воду.
Ой. Його жовтеньке тільце вискочило в ніч, і сам гусак ледве встиг свестися на крила. Перед його носом навалювала чорна рухлива гора. «Птиця!» – закричали з баржі. «Птиця!» Гусак уже було вишугнув над баржею та з переляку зачепився краєм крила за антенну, перекрутився і впав на баржу, на вугілля. Бортом до нього вже добирався якийсь чолов'яга. А ти знаєш, чому це він так зробив? Він відволікав увагу від гусенятки. Ціною свого життя, ціною своєї безпеки. Бачиш, як батьки заради своїх діточок на що здатні. Батьків треба любити, поважати. Світи, світи, бо я нічого не бачу. І навкарачки поліз по вугіллю, обмацуючи його руками очима. Поруч з гусаком прийшли його руки. Пропало мале, і я пропав, подумав гусак. Чолов'яга з носа закричав: «Не знайшов, нема». А треба ж було гусакові підвести голову. Він хотів роздивитися, де той розшуканець, чи вже проліз, чи ні, бо й гудінні мотора нічого не чув. Чолов'яга був саме перед ним, упав на коліні і схопив руками гусака за шию. Єсть! Ось, ось! І він звівся на ноги у світлі прожектора. Ой, гусак задихався. І тоді обома крильми так зашмагав чолов'ягу по обличчю, що той упав гориліць на вугілля і сам викинув крила в безнадії зіпертись на них. Викинув, простелив і відчув, що крила його несуть і підіймають. Бачиш? Не відчаявся гусак, він боровся, до кінця бореться. Чорний, як ніч, він знову летів. Тепер де ж гусенятко? Де саме воно вистрибнуло у воду? І де ж та вода? Гусак знизився і літав колами, да? Шукав своє гусенятко, вирвався, да, і літав колами, шукав гусенятко. Ой, ну, слава Богу, всі живі, здорові. З берега йшло троє рибалок. Помітивши гусака, вони підняли спінінги і засвистали, затактакали на нього. Гусак розгубився, заметляв шию і впав на воду. Крила його вже не тримали. І ось біля гусака зачали вибухати блешні. Рибаки будь-що, а хотіли піймати гусака на блешню. Ай-яй-яй-яй-яй. Гусак пірнав, випірнав, ухилявся від блешень і так, і сяк.
Одна блешня точно впала йому на дзьоб каюк, але гусак, видно, родився у щасливій сорочці, бо блешня тільки ковзнула по дзьобі і ляпнулася разом зі своїми гачками у воду. Тоді гусак зібрав свої крила, наче в одне, і вже не бачачи, куди, що, а лиш би відірватися від своєї погибелі, темно й тяжко злетів. Він насилу підігрібав під себе повітря і дивився, шукав, де б це сховатися. На його щастя, перед ним засірів лозовистий острівець, а гусенятко. Рай та й годі, тільки но тато крикнув йому «Плигай», і воно вискочило з гнізда, чорна рухлива гора боком торкнулася в бік гусенятка, і хвиля схопила і потягла його в ніч. Плинучий темний шовк води обгорнув його жовтеньке карапузеньке тільце, одягнув його хвилі, з хвилі і роздягнув. Занурив і не винурив. Пливи собі та й пливи. На березі щось наче говорило. Гусенятко прислухалось, то вітер з водою гралися залізним ланцюгом від човна. Тікати не буду, бо мені не страшно. Раз я нічого не бачу, нікого не бачу, то й мене ж не бачить ніхто. Гусенятко підпливло до схиленого набік човна, видерлося через облавок і скотилося на дно. Там вибрало собі затишне місце і прикорнуло. Сизим інієвим досвідком хтось наче йшов. Гусенятко хотіло виглянути з човна, але не дострибнуло. Тоді воно спробувало крило, одне і друге, а потім уже обидва, і вистрибнуло. Худий, облізлий, довгий. Городом від води по картопляним бадиліще до гусенятка ішов сірий тато. Боже, яка сумна казка. Бачиш, як треба дуже бережно відноситися до живої природи, до птахів, до звірів. На саме, ну, їм важко, їм важко і дуже багато безпеки в їхньому житті. Тому треба їх берегти. От дивись, отут карта. Бачиш, це Київ, це наша Україна. І як далеко Гуси перелітають, карта польоту гусей з України до теплих країв. Бачиш, летять в Єгипет, ось на юг, на південь, в Іран, в узбережжя Каспію, в Туніс, в Алжир. Дуже-дуже далекі вони відстані долають. Тому їм треба дуже багато сил. Отже, що ми можемо? Прочитали таку сумну казочку насправді. Що ми можемо, який висновок зробити? Треба берегти нашу природу. Треба дуже-дуже уважно до неї відноситися. Іноді в травичці може бути гніздо і там маленькі пташенята або маленькі більчата. Треба дуже-дуже обережно до цього всього відноситися, тому що людина, вона багато що може. Тому треба бути гарною людиною. Я тебе люблю. Я сподіваюся, що ти будеш гарною людиною. Я тебе люблю і дуже-дуже сумую. Цьом-цьом, моє сонечко.